Тут немає жодного масового протесту. І тут немає, і тут теж немає. Ви запитаєте, а що мало бути? 21 травня на Майдані Незалежності у Києві аноніми у соціальних мережах анонсували акцію протесту під гучною назвою «Майдан-3». Людей закликали зібратися і виступити проти нібито нелегітимності президента Володимира Зеленського, шостий рік каденції якого починається сьогодні. Інформацію про так звану революцію та навіть план, як її здійснити, розганяли здебільшого у роликах в TikTok та анонімних групах у Телеграмі, де одна із найбільших налічує майже 3000 учасників. В іншій групі протестувати закликали за гроші по 1000 гривень за годину.
Мета – деморалізувати суспільство, щоб воно не бачило сенсу в цій війні, не бачило сенсу боротися. Знову ж таки, це дуже добре прописано в багатьох російських джерелах з інформаційних операцій. Чому це обговорюється? Обговорюється тому, що воно накладається на невдоволення людей. Це операція, яку можна щоразу запускати, щоразу робити її інтенсивнішою, коли відбуваються якісь такі зміни. І я вас запевняю, якщо є в Тиктоці і в Телеграмі, то його будуть обговорювати в громадському транспорті.
Чи знають та що думають про так званий Майдан-3, ми розпитали людей у центрі столиці.
Я не думаю, що вийде хтось на серйозі і буде щось робити.
Було, якщо не помиляюсь, кілька місяців тому у марафоні «Єдині новини», що планується російське ІПСО, Майдан-3. З інших джерел навіть не чув.
Пасіонарна частина, яка може Майдан влаштовувати, вони або воюють, або підтримують військо. Оці всі ватники, вони не здатні на це.
Чому тези про нелегітимність Зеленського не відповідають дійсності?
На думку експертів конституційного права, легітимним залишається президент Зеленський і після 20 травня. У нас досі триває воєнний стан, він зобов'язаний виконувати ці обов'язки, оскільки вакууму влади бути не може. І частину першу статті 108 Конституції, безумовно, треба читати таким чином, що там йдеться про континуїтет влади, тобто про безперервність президентської влади.